Усім привіт-привіт! Рада, що ви завітали до мене на канал. Я в магазині Аврора, хочу показати вам цікаві новинки, акції, і я для вас дещо маю. Обов'язково додивіться ролик до кінця, щоб його могли побачити більше людей. Інтриги тягнути не буду. Я для вас маю купон на знижку у магазині Аврора. Ви собі його можете заскрінити. Якщо не вийде заскрінити, можете виписати циферки. Поставте на паузу, ось тут скан-код. Це додаткова знижка сім відсотків. Він є, цей штрих-код, багаторазовий. Знижка з першого по тридцять перше травня. шістнадцять гривень коштує сік Капрісон. Бонжур, десерт, ціна сорок дев'ять гривень. Є різні смаки. Таке печиво сто тридцять п'ять грам, ціна двадцять дев'ять гривень. сімнадцять гривень коштує гігантський чупа-чупс ікс ікс ель. Бульйон. Лопатка кухонна, ціна двадцять чотири гривні. Лопатка друшлак кухонна, пластикова, ціна двадцять дві гривні. Молоток п'ятдесят дев'ять гривень. Лопатка друшлак, кольори в асортименті, ціна двадцять дві гривні. Ложка кухонна, ціна двадцять чотири гривні. Ополонник, ціна тридцять дев'ять гривень. Відкривачка для банок, ціна двадцять сім гривень.
двадцять чотири гривні коштує шумівка кухонна. Набір приборів дитячих пластикових шість штук, ціна двадцять чотири гривні. Холодильники сумки. Три варіанти. Найменший ось такий, ціна його дев'яносто дев'ять гривень. Гарно прошитий, такий фольгований. Середніх розмірів ціна сто сорок дев'ять гривень і найбільшого розміру ціна сто шістдесят дев'ять гривень. Ємність для напоїв у вигляді кактуса, скло із металевою кришкою і пластиковою такою як резиновою трубочкою. Ціна сорок чотири гривні. Пакети ароматизовані, сорок літрів, дванадцять штук, аромат лаванда. Ціна двадцять чотири гривні. Спрацювали в мене асоціації. Ми мали такі форми для витискання печива. Але це рукомийник універсальний. Його закручується до пляшки і можна користуватися, дозувати воду. Ціна дванадцять гривень. Підставка для взуття. Розмір сімдесят дев'ять з половиною сантиметрів на сорок два сантиметри і на дев'ятнадцять ширина. Ціна такої підставки двісті сорок дев'ять гривень, п'ять полиць. Тайд гель в капсулах дванадцять штук, ціна сто сімдесят сім гривень. Гала порошок триста грам для ручного прання тридцять дев'ять гривень. Персіл два кілограми сімсот грам, ціна триста дев'ятнадцять гривень. Фейрі один літр об'єм, аромати на вибір, ціна дев'яносто сім гривень. Бреф Актив для унітазів, квітковий, ціна сорок сім гривень. Є ось такий лимон, ціна його п'ятдесят дев'ять гривень. Освіжувач повітря від фірми Glade, ціна шістдесят чотири гривні.
Ось такий Grace триста мілілітрів, ціна тридцять сім гривень. Мило рідке, об'єм чотириста п'ятдесят мілілітрів, аромат манго, авокадо, аромат пітахаї. Ціна двадцять чотири гривні. Інструмент для чищення вух. Ціна двадцять дев'ять гривень. Спрей для тіла та волосся парфумований. Ціна сто сорок дев'ять гривень від La Riva Happy Vibes. Об'єм двісті мілілітрів. Бальзам для губ, помада гігієнічна двадцять дев'ять гривень. Шампунь і кондиціонер два в одному. Ціна двадцять дев'ять гривень. Шампунь сімсот п'ятдесят мілілітрів Магія Провансу. Ціна двадцять дев'ять гривень. Також в Аврорі є гарний вибір жіночої білизни. Ось такий комплект бюстгальтер і трусики, ціна сто сорок дев'ять гривень. Набір для ігри з піском, ціна шістдесят чотири гривні. Це така лопата із довгою ручкою і дві пасочки. Два варіанти на вибір. Вентилятор дитячий ручний, ціна п'ятдесят п'ять гривень. Натисканням ось цієї кнопки дуже легко цей вентилятор заводиться, назвемо це так, починає працювати. Щиро вам дякую за те, що додивились ролик до кінця. До зустрічі на каналі.